Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Крутого Світла та гарного настрою. Сьогодні наш ролик присвячується тим людям, у яких погане світло, але в них є руки і є бажання. Для того, щоб виправити ситуацію, потрібні бі-лед лінзи, перехідні рамки та рулон герметика. Що з цього вийде, дивіться до кінця. Погнали! Для того, щоб ви мали якусь уяву, ми взяли лінзу ксенонову від Nissan Murano в не самому гіршому стані і взяли, відповідно, підключили одночасно наші бі-лед лінзи. І ми отримали от таку картину. Якщо ми опускаємо біледи, то відповідно ми взагалі не можемо побачити, де наше світло. От те, то, що ви бачите, ота галка, це наш ксенон. І отак от світить наш білед модуль. Інколи кажуть, два з половиною дюйма це мало, але в деяких випадках я так не вважаю. І, і отаке дальнє. Звісно, це одночіп, і потужність дальнього могла б бути більш яскравою, але, в принципі, часто при встановленні таких лінз є у відсіку дальнього окрема лампочка, яка це може компенсувати. Друзі, що у нас і як? Daewoo Nexia два, лінзована, машина в тяжкому стані. Дуже є у нас відео, в якому багато людей відписуються, що вони поставили релюху, і вона вирішила питання, вони лампочки яскравіше світять, і так стало супер світло. Ну, я не вірю, отак, от такий стан відбивачів у цих фар стає дуже-дуже швидко. Просто лінзи вигоріли в хлам. Людина, що йому залишалося? Він підібрав, відповідно, лед-лампочки. Але, як ви розумієте, ніяка лед-лампочка, навіть якщо вона буде п'ятсот ват потужності, нічого не зробить, тому що відбивач вже мертвий. Все світло залишається внутрі відбивача і, відповідно, нічого ти не зробиш. Крім того, у нас лінзочка йде з часу, вона, от як ви бачите, вона набирає на себе всяку пил і стає просто непрозорою. Це теж таке досить потужне світло. І плюс ще досить в тяжкому стані стекла. Плюс в такому, дивіться, в якому стані стекла, їх вже помили ізнутрі, вони були страшні, їх помили, але вони в такому тяжкому стані і треба по, по, по-нормальному шліфувати, полірувати та бронювати. Тоді буде все красиво і чітко. Це ще будемо обговорювати з власником.
Для того, щоб, от дивіться, у нас є лінза штатна, вона прикручена, отак розбирається фара досить легко. Цю роботу може зробити кожна людина, хто собі цього побажає. Має руки, має будівельний фен і буде все добре. Дивіться, що і як. Ми встановили на штатне місце, встановили білет модуль через перехідні рамки. Оця червона штука — це перехідні рамки, які дозволяють встановлювати чітко, отак, як в нашому випадку. Ми, е, тут маленька лінза, відповідно, ми беремо теж два з половиною дюйми, хоча вона навіть більше, ніж рідна. Дехто розказує, що встановлювали три дюйми саме в цю машину. Е, друзі, є перехідні рамки, при бажанні можна підібрати лінзу три дюйми, але є моменти, як вона влізе позаду, яку підбирати, дуже багато нюансів. Можна вліпнути просто і собі придумати собі геморой на собі на голову. Все чітко, два з половиною я раджу встановлювати. Якщо є бажання, можете, як в нашому випадку, поставити два з половиною дюйми топові лінзи. Модель Mini два, тридцять вісім на ближньому, сорок п'ять на дальньому. Це одночіп, це одна з топових лінз, виробник взагалі фабрика sanvi. Супер лінза, дуже багато її років, вона до, до сьогодні вона випускається і користується дуже високим попитом. Тому фен в руки відігріли, відкрутили стару лінзу, прикрутили нову. Підключення досить просте. Дивіться, у нас є два дроти, які йдуть від, від драйвера. Це наш плюс і мінус на ближнього світла. І, відповідно, ще у лінзи є отакі два тонесеньких дроти. Це наша шторка дальнього світла. Полярності вона не має, вона біполярна, тому підключаєте до живлення дальнього світла і у вас буде все чікі-піки. Отакий мінімальний набір, отаке рішення. Плюс бажано, дивіться, ну, герметик хоч і м'який, все добре, але бажано мати під рукою ремкомплект для того, щоб прокласти, щоб його було вистачало в фарі, для того, щоб фара не пітніла. Можете використовувати знову ж таки drivex, як і виробника, дуже гарний герметик. Його є дуже багато, є Орагавіл дешевий, там ams, будь-який. Використовуєте, все буде добре. Якщо у вас є питання з приводу встановлення, з приводу комплекта, пишіть, телефонуйте, ми завжди безкоштовно допомагаємо з підбором світла на вашу машину.
А цей блок ми знімаємо спеціально для тих людей, які звертаються до нас з проханням показати вартість товару, який ми показали у кадрі.
Якщо у вас якась інша машина, теж пишіть, телефонуйте, ми підскажемо. Весь свій багаж знань ми поділимося як?
Українські.
Поділитися так і буде.
Ділимося своїм багажем знань. До зустрічі в нових відео. Пока.